Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами будемо говорити про предмети гігієни, про те, що вони обов'язково повинні в нас бути, і деякі з них особисті, тобто ними користується тільки одна людина. Навіщо нам ці предмети гігієни? Що вони нам дають? І взагалі, навіщо нам слідкувати за своєю чистотою? Подивіться ось на цих двох хлопчиків. Перший з них чистий, охайний. В нього чисте тіло, чистий одяг, чисте волосся, гарна зачіска. І другий. Так, він весь в калюжі, брудні руки, брудні ноги, брудний одяг. Подивіться, йому дуже радісно і весело. Так, мабуть, він любить часто так робити. Дітки, як ви гадаєте, хто з цих двох хлопчиків буде здоровішим, буде рідше хворіти? Звичайно, той хлопчик, який слідкує за чистотою свого тіла та одягу. А той хлопчик, який постійно знаходиться в бруді, так, він може часто хворіти. Чому? Тому що бруд – це бактерії. Коли постійно брудна шкіра нашого тіла, звичайно, говориться про те, що на тілі живуть різні бактерії, так, і це може викликати дуже багато різних захворювань. То навіщо нам слідкувати за собою та бути завжди чистими? Особиста гігієна – це запорука здоров'я, так? Чим більше ми будемо слідкувати за собою, тим більше ми будемо здоровіші. Що значить слідкувати за собою? Що повинні завжди робити люди? Перш за все, чистити зубки, так, та слідкувати за чистотою ротової порожнини. Ви, впевнена, знаєте, що чистити треба не тільки зубки, а ще і верхню поверхню язичка обов'язково. Вмиватися та мити руки, слідкувати за чистотою рук, слідкувати за чистотою тіла та волосся, так? Тобто приймати душ або ванну, купатися в ванні, мити все тіло та голову зокрема. Слідкувати за чистотою вушок. Ми з вами говорили вже про те, що у вушці з часом з'являється сірка, яка захищає наше вухо, так, від інших різних там, від пилу, від бактерій, тому періодично вушки треба чистити. Слідкувати треба за волоссям, так, не тільки мити його, а і користуватися гребінцем, причісувати. Ну і, звичайно, нігті, так, але якщо, ви ж знаєте, якщо нігті будуть довгі, то під ними буде збиратися бруд, тому нігті обов'язково треба стригти і слідкувати за тим, щоб вони були чистими, щоб під ними не було жодного бруду. Що потрібно для того, щоб робити ось все це, всі оці дії? У нас для цього існують спеціальні предмети. Вони такі називаються предмети гігієни. І виявляється, їх багато. Так? Для кожної частини тіла є якісь свої предмети. Що це за предмети? Що необхідно для догляду за порожниною рота, дітки? Ну, звичайно, зубна щітка та зубна паста. За допомогою цих предметів гігієни ми слідкуємо за чистотою нашої ротової порожнини, за зубками, за яснами, за язичком. Для догляду за шкірою рук нам необхідно мило, мочалка, можливо, так? І, звичайно, або серветки, або рушничок. Ручки ми миємо дуже часто, ну, можна сказати, мабуть, частіше, ніж всі інші частини тіла, так? Тому що руками ми постійно щось робимо. Якщо ми на прогулянці, ми можемо брати в руки якісь предмети, якими користувалися інші люди, або в транспорті, так? Тримаємося за поручні, за які тримаються інші люди. Ми можемо брати на руки собі якийсь бруд та бактерії, віруси з інших людей. Тому обов'язково, коли приходимо додому після прогулянки, миємо ручки. Так? Коли ми робимо якусь роботу, після неї теж ми миємо руки. Тобто руки – це один із головних факторів чистоти та здоров'я, так? Тому що ми іноді і їжу беремо руками, можемо занести собі до ротика якісь віруси та бактерії, тому за руками треба слідкувати дуже-дуже добре.
Ну і, звичайно, не можна ж тільки за руками слідкувати, а щоб все інше тіло в нас було брудним, так? Ми доглядаємо і за всім іншим тілом. Для цього теж у нас є мило та мочалка. Ну і, звичайно, рушничок. Обов'язково після того, як ви помилися, у вас повинен бути особистий ваш рушничок, яким ви витираєтеся. Для догляду за волоссям нам потрібно що, дітки? Шампунь та гребінець. Теж особистий гребінець, так? Не можна користуватися одним гребінцем всім членам сім'ї. Ну і догляд за нігтиками. Для цього нам потрібні ножиці манікюрні, пилочка, можливо, так? Хтось користується ось такими кусачками. Це все потрібно для того, щоб ваші нігті були коротко підстрижені та чисті. Ось такі предмети гігієни повинні бути в кожної людини, в кожної дитини. Зараз для закріплення знань я пропоную вам пограти в гру. Що потрібно ляльці для купання? Ну і не тільки для купання, а для догляду за тілом. Ось на цьому полі зображена лялька, яка купається, та місця для предметів гігієни, які потрібні для купання. Ми з вами із цих предметів повинні вибрати те, що їй потрібно, та заповнити поле. Тож, будь ласка, вода. Як ви гадаєте, потрібна для купання? Звичайно, ну як же можна без води покупатися, так? Рушничок. Так, рушничком ми витираємося після купання. Мочалка. Обов'язково, так, для кращого результату ми користуємося мочалочкою. Мило. Так, мило дуже добре відмиває бруд та робить тіло чистим. Звичайно, потрібно. Машинка, іграшка потрібна для купання? Ну ні, звичайно, іграшка нам для цього не потрібна. Це не предмет гігієни. Зубна щітка. Так. Зубною щіткою ми користуємося для того, щоб зробити чистим наші зубки, так, нашу ротову порожнину. А морозиво? Правильно, морозиво нам, звичайно, не потрібно. Це їжа, а не предмет гігієни. Шампунь. Потрібен шампунь. Для чого? Щоб доглядати за волосячком.
Зубна паста. Так, потрібна зубна паста для догляду за ротовою порожниною. Телефон. Ну ні, звичайно, телефон нам тут ніякої користі не приносить. Гребінець. Так, гребінець потрібен. Ось, подивіться, ми з вами зібрали всі предмети гігієни, які необхідні для того, щоб бути чистим та здоровим. Пропоную вам ще одну гру. Так чи ні? Ви повинні сказати, це предмет гігієни чи ні? Словом так чи ні, а я покладу фішку. Так, зубна паста. Так, це предмет гігієни. Чайник. Ні. Не предмет гігієни. Це що, діти, пам'ятаєте, що це таке чайник? Це посуд. Люстерко. Люстерко теж предмет гігієни, так? Але щоб побачити, чи чисті ми, чи красиво в нас зачісане волосся, ми ж завжди дивимося в люстерко, так? Туалетний папір, як ви гадаєте, це предмет гігієни? Звичайно, адже ми користуємося саме для того, щоб зробити чистим наше тіло. Рушничок. Так. Мочалка. Так, звичайно. Фарби. Ні. Гребінець. Так, це предмет гігієни. Крісло. Ні, це меблі. Мило. Так. Шампунь. Так. Зубна щітка. Так, це предмет гігієни. Молодці, діти. Дітки, про що ми з вами сьогодні говорили на занятті? Про особисті предмети гігієни. Про те, які предмети потрібні кожному з нас, кожному з вас для того, щоб бути чистим та здоровим. Я впевнена, що ці всі предмети є у кожного з вас, що ви знаєте, як та вмієте ними користуватися, і що ви будете завжди чисті, охайні та здорові. Бажаю вам саме бути здоровими. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі!